Миру усім. У кожного з нас є минуле, в якому було і добре, і погане, але часто ми тримаємось саме за болюче. Хтось образив, хтось зрадив, хтось завдав рани. Погана пам'ять росте швидко, бо вона живиться нашими емоціями. Натомість добра забувається легко. І саме через це серце закривається для багатьох і для благодаті Божої. Прикладом може служити історія Якова, людини зі Старого світу, Завіту. Він колись обманув свого брата Ісава, і через це був змушений тікати з рідного дому. Минуло багато років, але страх залишився. Коли настав день зустрічі з братом, Яків боявся, що Ісав прийде, щоб помститися йому. Це був момент, коли будь-хто міг би впасти у паніку, але Яків зробив інше. Він згадав не зло, а те добре, що Бог робив у його житті. Він згадав Божі обіцянки, захист, милість. І ця добра пам'ять дала йому силу не ховатися, а йти вперед. Саме така добра пам'ять потрібна і нам з вами, бо якщо пам'ятаємо лише зло, ми не можемо простити. А Христос навчив нас у молитві «Отче наш» і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Прощення не означає забути біль, але воно означає дати місце Божій благодаті, яка лікує. Коли ми згадуємо, скільки Бог простив нам, стає легше простити інших. Апостол Павло писав, що ми ждемо те, що сі, жнемо те, що сіємо. Якщо сіємо зло, в пам'яті збираємо гіркоту. Якщо сіємо добро, вдячність і прощення, збираємо благодать Божу. Павло наголошував, що справжня сила Божа проявляється в серці, яке не тримає зла, а вміє відпускати. Добра пам'ять – це не просто згадка, це вибір бачити Боже світло в своєму житті. А коли людина пам'ятає Боже добро, прощає, як Бог прощає їх, тоді благодать не просто приходить, а змінює все всередині людини.